Дякую. Отже, розпочнемо нашу невеличку таку лекцію, що згідно постанови Кабінету міністрів України від 15 листопада 2024 року номер 1338 МСЕК замінили експертними командами оцінювання повсякденного функціонування особи, абревіатура ЕКОПФО. І нова система почала працювати у нас з 1 січня 2025 року. Що нового відбулося? Зараз статус інвалідності він засновано на сучасній концепції оцінювання повсякденного функціонування людини, тобто оцінюють не саму хворобу, а вплив травми чи хвороби на повсякденну діяльність людини. Значно спростився шлях для пацієнта. Зараз з цього етапу виключено ЛКК, не завжди потрібно чекати 120 днів лікарняного чи 150, якщо це з перервами, і направлення на дообстеження обмежені одним разом, окрім випадків із вагомими причинами. Є об'єктивні критерії направлення на оцінювання та критерії визначення заочних чи дистанційних засідань на основі переліку діагнозів та інтервенцій. Оцінювання стало більш фаховим за рахунок того і доступним за рахунок того, що команди складаються з лікарів-практиків, які працюють у закладах охорони здоров'я. А весь процес зараз фіксується в електронній системі, документи, дії, вони всі цифровізовані. Система також обирає команди для справи відповідно до діагнозу або профілю команди. А також важливо, що лікарі і пацієнти, інформація про одних і других є прихована, і вони вже бачать цю інформацію якраз до дня засідання. Ця ситуація дозволяє мінімізувати корупційні ризики. Також сформовані центри оцінювання для оскарження рішень, які складаються з медичних фахівців з різних закладів України. А для тих, у кого статус інвалідності до 1 січня були безстроковими, то вони залишаються чинними. Для решти людей з інвалідністю, чий повторний огляд припадає на час впровадження нової системи, термін повторного огляду продовжується на 6 місяців. Всі документи, виплати пільги, соціальні послуги, вони на час цього терміну зберігаються. Хто ж може формувати направлення на ЕКОПФО? Це направлення має формувати лікуючий лікар. Лікуючий лікар – це профільний спеціаліст, який супроводжує пацієнта під час його лікування та обстеження за основним захворюванням, яке спричиняє серйозні наслідки для здоров'я, в тому числі інвалідизацію. У більшості випадків це лікарі вузького профілю, чия спеціалізація відповідає основному захворюванню. Також направляти може голови ВЛК.
Лікар ПМД також може виконувати функцію лікуючого лікаря. Зараз вам розкажу, коли і чому, бо це питання дуже часто постає перед лікарями первинної ланки. Лікар ПМД може направляти, якщо пацієнт перебуває в зоні бойових дій чи на деокупованих територіях. Якщо справа пацієнта містить уже всі необхідні медичні документи і не потрібно додаткових обстежень і спеціальних знань щодо відповідного захворювання. І сімейний лікар може формувати направлення через електронну систему для пацієнтів, в яких немає доступу до лікарів спеціалізованої медичної допомоги. А щодо встановлення інвалідності військовослужбовцям, то цим займається військово-лікарська комісія або лікарсько-льотна комісія. Вони розглядають документи даного пацієнта і на основі цього аналізують їх і тоді вирішують, чи потрібно направляти на оцінювання повсякденного функціонування даного військового, чи не потрібно. Також є окремі когорти військових, тут на слайді зазначено, яких розгляд, первинний їхній розгляд виконує тільки центри оцінювання. Це Державний інститут Український, Державна установа Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності Міністерства охорони здоров'я України або Науково-дослідний інститут реабілітації осіб з інвалідністю навчально-наукового лікувального комплексу Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. На розгляді таких справ можуть бути присутні представники військово-медичної служби, наприклад, СБУ чи розвідувальних органів, так, якщо це військовослужбовці СБУ. Всі інші групи військових за звичайним процесом оцінюватимуть експертні команди в закладах. Також є окремі когорти військовослужбовців, це, наприклад, поліцейські, Держприкордонслужби, Національної гвардії. На їхньому розгляді також будуть присутні представники закладів охорони здоров'я МВС, Держприкордонслужби, Національної гвардії або ДСНС. Якщо ж пацієнт знаходиться за кордоном, ця тема зараз актуальна, тому що, на жаль, велика кількість пацієнтів там зараз перебувають. Якщо пацієнт легально перебуває за кордоном на території держав, з якими укладено міждержавні договори, то медична інформація може передаватися у вигляді медичних формулярів. Форма таких формулярів затверджена міжнародними договорами, і рішення про встановлення інвалідності може прийматися під час заочного розгляду справи за результатами обстеження в країні, де перебуває наш пацієнт відповідно до міждержавних договорів.
На даному слайді це частина листа Мінсоцполітики, де вказано країни і вказано адреси, де знаходяться такі заклади, куди можна звернутися пацієнту, щоб можна було вирішити питання для встановлення інвалідності, які будуть цим займатися. Також додатково переліки це можна знайти в наказах МОЗ по договорах країн, з якими ми співпрацюємо. Ну, а це коротка інформація. Також на період військового стану 3 місяців з дня його припинення або скасування до розгляду експертними командами можуть прийматися відповідні медичні документи, видані в країні перебування, в яких зазначено діагноз згідно МКХ-10, вказано ступінь функціональних порушень, дані лабораторних і функціональних обстежень. Тобто пацієнту потрібно передати лікарю документи мовою оригіналу і переклади на українську мову, засвідчені відповідно до вимог законодавства України. Такі документи можна надіслати лікуючому лікарю як поштою чи за допомогою засобів електронної комунікації. Це можуть бути соцмережі, мобільні застосунки, месенджери, будь-яким доступним методом. Також зараз дуже часто я чую питання стосовно ЛКК, що їх відмінили, ще щось. Ні, ЛКК далі працює, просто вони далі виконують всі свої функції, зазначені законодавством, але вони більше не відповідають за направлення пацієнтів на медико-соціальну експертизу. Отже, як відбувається вхід в саму систему? Спочатку, якщо у вас заклад, лікарі закладу ще ні разу не подавали документи пацієнтів для визначення функціональної працездатності, так, то спершу потрібно, щоб керівник закладу зайшов в систему і підписав цей вхід КЕПом керівника. Далі всі працівники можуть входити через той самий вхід, через ту саму систему і вже зі своїм підписом електронним. Ось так виглядає ця IT-система, тобто ми її можемо знайти на сайті МОЗ або просто вводимо в Гуглі IT-система ЕКОПФО, так? І ми переходимо на ось таку сторіночку. А далі, якщо опуститися трішки нижче, то ми побачимо вхід в систему. Є вхід в реальну систему і також є вхід для тренування лікарів. Ви можете туди зайти в тренувальне середовище, спробувати внести якісь дані, подивитися, як все працює, зі всім познайомитися. А для того, щоб користуватись тестовим середовищем, вам потрібно завантажити за посиланням КЕП спеціальний, який використовується тільки в цьому тестовому середовищі. Отже, якщо у нас зібрані документи пацієнта, так, зараз ми розберемося, які саме, ми нажимаємо вхід в реальну систему.
Ми натиснули і ми бачимо кабінет користувача. Натискаємо «Увійти до кабінету», воно в нас виділено чорним кольором. І зразу ми бачимо, що тут вибиває сторіночка, де потрібно нам внести свій КЕП. Ми обираємо, натискаємо, вводимо пароль до ключа і натискаємо нижче «Считати». Коли ми считаємо, нас вітає головна сторінка лікаря. Отже, які нам потрібні документи для того, щоб почати працювати з системою? Їх бажано підготувати заздалегідь, щоб ви не тратили свій час. Всі документи мають бути в форматі PDF. Це повинні бути паспорт, ідентифікаційний код, всі медичні документи, військово-облікові документи, все, що буде вас просити система. Так, тут ми зараз бачимо перелік. Також потрібно номер телефону пацієнта, адреса електронної пошти бажано, в подальшому я вам розповім чому. Дані ви маєте розібратися в даних про відповідність особи критеріям направлення на проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. Також ви будете бачити в системі дані про лікаря, який направив, і інші відомості, перелік зазначений МОЗ. Значить, всі документи буде дуже вам зручно, ну це такий лайфхак, якщо вам допоможе або сам пацієнт оформити в форматі PDF, це можна виконати за допомогою будь-яких пристроїв, це може бути телефон, це може бути за допомогою принтера, сканера, неважливо, головне, щоб вони були в форматі PDF. Так, отже, ми зібрали всі наші документи, ми зайшли на сторіночку оцінювання функціонування особи в кабінет лікаря і бачимо у нас доступні послуги, мої послуги і мої задачі. В даному випадку, щоб подати документи, нам потрібно натиснути пункт «Доступні послуги». Ми натискаємо і ми бачимо ось таку сторіночку, де є мої дані, це є ваші дані як лікаря, ви там можете внести якісь зміни, якщо ви бажаєте. Бачите журнал справ лікуючого лікаря і повідомлення про обробку персональних даних. Нас зараз цікавить саме журнал справ лікуючого лікаря. Ми натискаємо на цю сторіночку і переходимо у ваш журнал справ. Опускаємось трішки нижче і колоночкою вище ми бачимо, де пише статус, дата та час розгляду. Це у вас буде перелік всіх справ, які ви подали. Там буде вказано номер, дата, коли ви її внесли, прізвище, ім'я. Я вам в подальшому також покажу це прізвище, ім'я пацієнта, статус, тобто очікує винесено рішення, дата, час розгляду і буде місце розгляду даного пацієнта. Тут ми бачимо подати нову справу, таке чорне віконечко. Ми натискаємо на нього, щоб розпочати вносити дані пацієнта.
Отже, відкривається така сторіночка з персональними даними. Загалом система буде складатися з кількох сторінок. На кожній сторінці вам потрібно буде вносити дані пацієнта або заповняти їх відповідно до того, як буде запитувати система. Якщо ви заповнили одну сторінку, внизу у вас буде перейти на іншу сторінку кнопочка. І якщо система не буде вас переводити на сторінку наступну, значить щось відбулося не так, щось ви забули внести або щось внесли з помилкою. Тому потрібно повернутися догори, переглянути ще раз інформацію, пересвідчити, що все внесено правильно, і тоді перейти на наступну сторінку. Всі пункти, які зазначені зірочкою, вони повинні бути внесені обов'язково. Наприклад, прізвище, ім'я у нас з червоною зірочкою, по батькові без зірочки, тобто не обов'язково, але бажано. Так, тут у нас дані пацієнта, він у нас, ми його придумали, скажімо так. Далі, наступна сторіночка, ми вносимо паспорт. І тут, як ви бачите, я спеціально зробила помилочку там, де серія, номер паспорта, щоб ви бачили, що система нам підказує, що щось не так. Зразу червоним виділено, що нам потрібно зробити. Коли ми це виправимо, червоний текст, червона позначка повинна зникнути. Значить, у нас все правильно. Ми заповнили ці всі сторінки і у нас є перейти далі. Якщо все заповнено правильно, ми натискаємо перейти далі і нас переводить на іншу сторінку. Ми їх зараз бачимо не по порядку, це тільки самі основні моменти, які я вам хочу показати. Також ви будете бачити, від якого закладу ви направляєте даного пацієнта, оскільки інколи буває, що лікарі працюють в двох закладах, щоб випадково не перепутати кваліфікований електронний підпис і взяти не з того закладу, то ви можете пересвідчитись. Також там буде ваше внесене нижче прізвище, ім'я по батькові, що це саме ви направляєте даного пацієнта. Діагноз. Ви будете вносити основний діагноз, ускладнення і супутні. Діагноз ми кодуємо за допомогою МКХ-10 обов'язково. Тут ми вносимо по МКХ, і в описі ми можемо розписати діагноз повністю, тобто ступінь, стадія, клас, ризики, якщо це потрібно, ми можемо його розписати. Відповідно до того, який ви внесете діагноз за кодом МКХ, система автоматом буде вибирати профіль справи і профіль команди. Ось в нашому випадку профіль справи – це терапія, профіль команди – це загальна хірургія, загальна хірургічна або загальний профіль команди. Якщо є ускладнення, ми вносимо також згідно коду МКХ, і можна буде розписати його вручну також додатково, і супутні діагнози при направленні особи на оцінювання.
Також нам потрібно буде вказати, який це буде розгляд даної справи. Очно в закладі охорони здоров'я, дистанційно з використанням методів і засобів телемедицини чи за виїздом. Коли ми вибрали, для прикладу, очно в закладі охорони здоров'я, з правої сторони, де пише «Важливо», в нас будуть роз'яснення для кожного з вибраних пунктів, тобто для заочного розгляду підпадають визначені діагнози, і там є перелік діагнозів, які підпадають для цього розгляду справи. Нижче буде писати, якщо дистанційно, і ви зможете зразу зорієнтуватися, чи насправді яку бажану форму ви можете вибрати для даного пацієнта. Це дуже зручно, щоб ви все зразу бачили. Також є дуже важливо оцінити критерії життєдіяльності особи. Їх є 7. Це здатність до пересування, здатність до самообслуговування, здатність до орієнтації, здатність до спілкування, здатність до контролю своєї поведінки, здатність до навчання і здатність до трудової діяльності. Хочу звернути увагу, здатність до навчання. Тут не мається на увазі, що чи здатна людина, наприклад, у віці 70 років навчатися у вищому навчальному закладі. Ні, тут мається на увазі побутові речі, тобто чи здатна людина вчитися готувати якусь нову страву, виконувати якийсь новий обов'язок по дому, наприклад, почати вишивати чи в'язати. Тут неважливо. Коли ми вибираємо здатність, обмеження до здатності, ми можемо вибирати нормальна здатність, легкий ступінь обмеження чи помірний ступінь обмеження. І на наступному слайді ми бачимо, що в останній правій колоночці, коли ми вибираємо ступінь обмеження, ми одразу бачимо, що саме мається на увазі. Тобто ви можете зорієнтуватися, чи це підходить для вашого пацієнта, чи не підходить. Тобто, якщо, наприклад, ми беремо здатність до спілкування, легкий ступінь обмеження, то особа здатна спілкуватись в більшості ситуацій, але може потребувати допомоги або підказок у нових стресових або незнайомих ситуаціях. Підтримує контакти з обмеженим колом осіб і інколи потребує допоміжних засобів, наприклад, письмових нотаток. До кожного такого обмеження буде вам відповідне роз'яснення написано. Далі нам потрібно внести перелік даних про різні дослідження, це рентгенологічні, лабораторні або інші. Зараз вам покажу, як це вносити. У нас будуть категорії досліджень чи висновків і тип в рамках категорії. Так, отже, якщо тип рамки в категорії – це консультативний висновок, ми вибираємо його з випадаючого переліку, а тип в рамках категорії ми вибираємо консультацію, наприклад, кардіолога і ставимо дату, коли це було, чи це консультація невролога, ставимо дату, коли була дана консультація. Якщо це, наприклад, ультразвукові дослідження, ми пишемо, якого це органу і дата. Так само МРТ, Дослідження, ми вказуємо, яка частина тіла була, дата. Можемо в подальшому доєднувати, зараз ми опустимося трішки нижче, покажу вам знімочки фотодосліджень. Якщо це лабораторні дослідження, то вказуємо, які саме це були дослідження, наприклад, аналіз крові або аналіз сечі, і зазначаємо дату. Що дуже важливо, потрібно вказувати необхідність у забезпеченні пацієнта допоміжними засобами реабілітації або медичними виробами. Якщо пацієнт не потребує допоміжних засобів, ми ставимо галочку, і в нас більше система не буде запитувати жодних запитань стосовно цього пункту. Якщо ж пацієнту потрібно, ми галочку не ставимо, і коли опуститесь трішки нижче, з переліку ми зможемо вибрати, що саме потрібно для пацієнта. Це важливо буде для того, щоб експертна команда могла заповнити ІПР і було внесене все потрібно для подальшої життєдіяльності особи. Якщо, наприклад, їй потрібні, якщо це люди без кінцівок, з втратами кінцівок, куксоприймачі, або, наприклад, це сидіння для унітазу чи для ванни, для того, щоб людина могла виконувати гігієнічні процедури. Також документи. Знову повертаюся, що вони всі мають бути в форматі PDF, і документи мають бути одним файлом. Тобто, якщо це, наприклад, виписка з амбулаторної карти, вона складається з 3-4 сторінок, то не потрібно окремо три сторінки, окремі три файли. Вони мають бути в одному форматі, в одному файлі PDF. Якщо, наприклад, система не буде вам дозволяти завантажувати формат, він буде завеликий, то за допомогою дуже багатьох програм, їх можна знайти в інтернеті, в Гуглі, їх можна стиснути. Також, якщо у вас, наприклад, є документи в форматі Word, їх також за допомогою дуже багатьох програм можна перетворити в формат PDF. Це можна і фотодокументи, ну, тобто це питання можна вирішити за допомогою інтернету і потрібних додатків. Ми вносимо всі дані. Так, ми внесли всі дані, і ось у нас пакет документів пацієнта зібраний, і зараз у нас хоче система, щоб підтягнути, вибрати експертну команду, куди саме буде відправлено пацієнта. Як це відбувається? Ми бачимо основний діагноз за допомогою коду МКХ, ми бачимо профіль справи терапії, ми бачимо профіль команди. Так? Переходимо далі на наступну сторіночку, і тут зараз ми можемо вибрати місто, в якому пацієнт буде проходити експертну команду. Зараз бажано вибирати територіально, тобто ближче до місця проживання пацієнта. Але є інколи нюанси, коли, наприклад, ви знаєте, що пацієнт буде з тих чи інших причин перебувати довший час в іншому місті, або, наприклад, в даному місті, наприклад, Київ візьмемо, так, він у нас тут вибраний. Ми бачимо, що найближча дата буде аж через місяць, два, три, а немає можливості чекати, тоді ми можемо обирати інші міста, якщо пацієнту це буде зручно. Отже, ми вибираємо тут в даному випадку місто Київ, ми бачимо, що система одразу нам підтягує всі медичні заклади охорони здоров'я, де є команди, які можуть взяти цю справу, і ми бачимо адресу, де знаходиться заклад охорони здоров'я, і найближча вільна дата, на коли можливе оцінювання. Ми з цього переліку вибираємо, яка нам потрібна, ставимо галочку. В подальшому система попросить вас підписати, тобто закінчити роботу з даною справою, ви підписуєте кепом, і дана справа, в принципі, буде вже сформована і передана експертній команді. Що також дуже важливо, це такий лайфхак. Зараз можуть бути проблеми з інтернетом, на жаль, можуть далі продовжити виключати світло, або система інколи може бути перезавантажена. Тому, коли у вас буде періодично з переходом на іншу сторінку, буде пункт «Зберегти чорновик», то я рекомендую його зберігати і обов'язково підписувати кепом, бо якщо ви просто збережете, але кеп не накладете, система не прийме це збереження. Це зручно тим, що ви можете завершити, наприклад, на сьогодні на якомусь етапі подання, формування цієї справи, і ви можете закрити на сьогодні цей кабінет і завтра продовжити відкрити справи і продовжити на тому етапі, де ви зупинилися, де ви зберегли дані. Далі, коли ми подамо справу, ми повертаємось в журнал справ лікаря, і у нас ви будете бачити по порядку всі справи, які у вас були внесені. Ну, звичайно, що прізвище, імена пацієнтів – це пацієнти справжні, тому ми їх замалювали, щоб не було видно. Так? Ми бачимо дату, коли подавалося, ми бачимо прізвище, ім'я по батькові, ми бачимо статус даної справи, тобто доступна до розгляду або вже винесено рішення. Ми бачимо дату і час, на коли призначено дана експертна команда розгляд даної справи, і бачимо адресу, де це буде відбуватися. Коли ви подаєте справу, з іншої сторони адміністратор буде розглядати її, і протягом 5 днів він має її розглянути. Якщо в нього будуть якісь зауваження, тобто буде бракувати якихось документів або будуть ще якісь запитання, він може вам це написати, ви побачите в своєму кабінеті лікаря і можете довнести якісь дані, ну, можливо, чогось бракуватиме до даної системи. Ви тоді її довнесете і подасте ще раз, скоригуєте цю справу. Якщо ж все буде добре, все буде влаштовано, то тоді дана справа стане доступна до розгляду, і ви будете чекати, коли буде винесено рішення. А як ви будете знати, як пацієнт буде знати, що з його справою? Я на початку казала, що важливо, щоб була електронна адреса пацієнта, тому що йому на електронну адресу прийде відповідь, прийде лист, коли призначено на котру годину, на яку дату розгляд його справи. Але бувають моменти, коли пацієнти не мають можливості, не мають електронної адреси, то можна, є повірена особа, можна внести її електронну адресу, або, якщо взагалі не вказана ніяка електронна адреса, важливо вказувати фактичну адресу проживання пацієнта, бо на цю фактичну адресу проживання пацієнта прийде лист поштою із запрошенням на розгляд даної справи. І плюс ви будете бачити в своєму кабінеті дату, час, коли пацієнту потрібно звернутися. Дякую за увагу!